Привіт-привіт, мої любі рибки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми з вами сьогодні подивимось ваш таро-прогноз на травень 2025 року. Сьогодні ми дивимось таро традиції, ось така вона з орнаментованою сорочкою, і подивимось два оракули. Тож влаштовуйтеся зручніше. Перевірте, чи ви підписані на канал, чи ви поставили лайк, якщо вам, звичайно, подобаються мої розклади. Мені це дуже приємно, це ваш спосіб сказати дякую і дуже-дуже сильно мене потішити. Дякую вам за взаємодію будь-яку. Так, подивимося. Ви у нас неймовірно глибокий, чуйний знак з дуже сильною інтуїцією, тому так, дуже цікаво подивитися, що ж на вас там чекає у травні. Туз кубків, ну рибки, <laughs> з вас точно лайк. Це здійснення мрії, це ваша стихія, це емоції. Тут емоції будуть переповнювати. Це відчуття закоханості, кохання, це здійснення якогось вашого бажання. Тут може бути і нове кохання, це може бути і пропозиція руки і серця, для когось навіть так може програтися. Якщо це так, я вас вітаю, напишіть мені. Це якась подія бажана, яка вас переповнює емоційно. Можливо, це відвідання якогось концерту, творчої якоїсь виставки, початок якогось творчого проєкту, наприклад, рибки. Це тоді, коли от вас переповнюють емоції, чуття, вам хочеться творити, вам хочеться ділитися якоюсь своєю любов'ю. Ви відчуваєте себе дійсно емоційно наповненою. Ця карта вважається таким Божим благословінням, так? Такою благодаттю. Так. Чого я вам і бажаю, рибки. Так, що ще принесе рибкам? Ой, карта полетіла. І це сімка кубків, карта вибору. Щось ви обираєте, Всесвіт до вас безмежно щедрий, а тут ви ще й будете обирати. До речі, можуть бути переписки, щось те, що ви не можете потримати в руках, те, що ви не можете чого там торкнутися, пощупати, помацати, погладити. Можливо, це якийсь онлайн-зв'язок, можливо, це переписки. Це, до речі, можуть бути віщі сни, сновидіння. Будьте обережні, звичайно, тому що по цій карті ваша увага може розпилюватися, вона може розсіюватися. Не робіть цей вибір емоційно, не робіть цей вибір в якихось видозмінених станах, наприклад, чи коли ви сонна, чи коли це якийсь алкоголь. По цій карті взагалі не потрібно вдаватися ні до яких ілюзій. Тут потрібно зробити вибір тверезо і пріоритизувати щось, але Всесвіт до вас дуже щедрий. Звертайте увагу на свою інтуїцію, звертайте увагу на свої сни, але вибір зробіть свідомо.
Так, можливо, ви тут будете обирати або з претендентів, ось, або якось щось ви будете обирати, на який концерт піти, яку виставку відвідати, це щось творче. Так, що ще принесе рибка? Тому що емоційне. П'ятірка мечів, бачите, будьте обережні, будь ласка, рибки, тому що тут або вам може хтось позаздрити, або якщо це буде конфлікт, то, звичайно, ви тут переможете, але ви витратите багато ресурсу. Це ще раз підказує вам, що вам потрібно і робити цей вибір не тільки емоціями, так, тому що тут може на крилах кохання вам захотітися швидко вхопитися. Це така карта швидкого успіху, але він може швидко минати. Тобто, подивіться, не хапайтеся перше, що попалося, тому що ця карта, вона каже, що ви не будете повністю задоволені результатом, якщо ви це не зробите свідомо, якщо ви це не зробите тверезо. Ця карта, вона каже, що якщо ви вступаєте в якісь конфлікти, або якщо ви хочете комусь, наприклад, помститися, це також не завершиться добре, тому що ви все одно витратите свій ресурс, а кому воно потрібно, нікому воно не потрібно. І стережіться, стережіться людей заздрісних, які можуть вас на конфлікт, наприклад, виводити, які вас можуть не підтримувати. От. Обирайте тверезо. Так, що ще принесе рибка? Десятка кубків. Дивіться, як все прекрасно. Це ваша сім'я. Це, до речі, може бути також тут чоловік, діва, телець, козиріг. Це воз'єднання з сім'єю, зустріч з сім'єю, сімейні якісь свята. Це тоді, коли все завершується прекрасно, тут веселка, бачите, це сімейне свято, це тоді, коли ви можете розділити якісь свої гарні новини з рідними, з близькими. Не обов'язково це кровні родичі, це хтось, кого ви вважаєте своєю сім'єю, сімейне от свято, сімейні справи. Прекрасна карта. Може бути весілля чиєсь, наприклад, новосілля. Так, що ще принесе рибкам? Ще карта для вас. Що ще принесе рибкам? Рибки для вас. Це четвірка пентаклі. Ця карта, вона вас застерігає від надмірних витрат, застерігає вона від якогось марнотратства, тому що ця карта все ж таки каже про якісь ваші збереження. Можливо, ви будете переглядати свої заощадження, переглядати сімейний бюджет.
Ця карта, вона не обіцяє якихось злетів фінансових, але й не обіцяє падінь. Вам вдасться зберегти свою фінансову стабільність, але якщо ви будете ощадливими. Щодо стосунків, ця карта може вказувати на ревнощі. Тут або ви когось ревнуєте, або хтось може, наприклад, ревнувати вас, рибки. Ну що ж, ну подивимося. Можливо, тут ви тримаєтеся за якусь свою зону комфорту, за свою сім'ю, за свою родину і якось будете втримувати свою ось цю зону комфорту. Але от остерігайтеся марнотратства, тому що тут може захотітися десь на цих святкуваннях більше витратити, ніж зазвичай. Так, і дивимося ще з вами оракул, вже знайомий вам, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Дивимося, яка практика буде сприятливою для рибок у травні. І для вас це вибудувати свою силу, це може бути дійсно заняття спортом, це може бути тренування вашої витривалості. І я тут подивилася дно колоди, а тут також сім'я, і тут була сімейна карта. Тобто це і час з сім'єю, рибки, для вас, і також тренування вашої витривалості. Може бути дійсно бокс, може бути, коли ви, наприклад, ставите перед собою якийсь челендж, наприклад, відвідування тренувань, відвідування залу, це може бути будь-яка от мета ваша, вміння тримати удар, вміння тримати навіть самоконтроль. Остерігайтеся якоїсь такої жорсткої сили, знаєте, от не потрібно вступати в цю бійку, але навіть якщо я не помиляюся, професійні боксери, так, вони ж не мають права, хто займається спортом професійно, вони якісь вуличні бійки такі не мають права, вони себе стримують, вони будуть більш стриманіші. Ось, але от самоконтроль, витримку, тіло фізичне, в здоровому тілі здоровий дух. Рибки, це для вас. І ще на сьогодні у нас є колода відповідей від Всесвіту, підказок від Всесвіту. І це повністю колода з фразочками. Тут є такі фразочки по типу, як так, ні, є терміни, є можливо. Давайте загадаєте ви ситуацію для себе, яка вас зараз турбує, або яка цікавить вас, яка от чесно і щиро зараз займає вашу свідомість, ваші думки. І подивимося підказку для вас, рибки. 6 місяців. Якщо ви загадали якусь ситуацію, вона буде або вирішена через 6 місяців, або дайте собі цей термін. Цікаво, що ж ви загадали, рибки? Ну, взагалі дуже цікаво для мене працює ця колода. Напишіть, чи сподобалася вам, чи використовувати її ще на YouTube. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, лайки, підписки. Я вас обіймаю і до нових зустрічей. Па-па!